Щемливі мелодії останнього вальсу на задньому подвір'ї школи, омріяна стрічка «Випускник» через плече та прощання з безтурботними дитячими роками. Попереду зовсім новий етап, який заведено називати дорослим життям. Та сьогодні вони випускники, сповнені турбот, переживань, надій і ще сотень різноманітних почуттів.
Переживаю дуже сильно, адже для мене дитинство було таким, ну, дуже теплим, пам'ятним таким дитинством. Дуже, чесно, буду, мабуть, сумувати. <laughs> Але я готова до цього, чесно.
Ні, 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 в такі моменти він, в- треба бути впевненим. Це останні були роки, коли я був в школі, дуже запам'ятовуюче і дуже весело бачити всіх тих людей саме цей момент ря- разом з собою.
Не хвилююся взагалі, тому що знаю, що я хочу, знаю, куди я вступаю, що я буду робити, і сподіваюся, все вийде так, як я хочу.
Якщо чесно, я готова до випуску, тому що, по суті, у нас не було шкільного життя, це і карантин, це і війна, тому не так, не так складно відпускати.
Зараз тільки відчуття того, що вже школа закінчилася, вже не буде того дитячого життя, вже не будемо ходити разом до школи, сидіти за однією партою. Це вже все вже закінчилося, і ми всі розходимось, і кожен піде своєю дорогою. Ну, такі, хочеться плакати, що це все вже закінчилося.
До повномасштабного вторгнення було б радісно, а наразі якось сумно. Е, є розуміння, що війна, є розуміння, що ти військовозобов'язаний, є розуміння, що зараз потреба в людях, що ти маєш залишитися тут, ти маєш допомагати, ти маєш будувати цю країну. Ніяк інакше, і тому це трохи сум, ну, такий не зовсім святковий настрій, скажімо так.
Трішки волнуюче, але то всіх таке. Ну, потім я не знаю. Я, хай буде, як буде. Головне, що буде доброю людиною, гарною.
Радісно. Тільки радісно. Ну, тому що випускаюсь зі школи, це така подія. Велика подія в моєму житті.
Цьогорічні випускники завершують своє шкільне навчання в країні у стані війни. Яскраві емоції від свята затьмарені новинами. Чимало однокласників так і не зможуть зустрітися, аби попрощатися зі школою.
Ну, це дуже важко в плані морально, мені здається. Я багато не бачився з друзями, тому що це у нас е, наш клас був дистанційно. Я останній, у нас і ковід був, потім все війна, я був за кордоном, це дуже важко. Я в молодших класах собі уявляв, що я буду старшокласником ходити по школі, вс- ну, все по-іншому, я розумію. Але так склалося, що зараз як є. Але дуже хочу подякувати Збройним силам України, що на даний момент ми ходимо і зараз поки що мирне небо над нами, так.
Ну, важко, тому що ми вчилися дистанційно, на жаль, адже не було змоги навчатися в класному форматі, але ми впоралися. <laughs> Важко було, але ми впоралися.
Так, ми танцювали на задньому дворі, можна сказати, для безпеки, тому що асфальт пошкоджений уламками снаряду, на жаль, і наша школа взагалі дуже теж постраждала.
Досить складно, дивлячись на ситуації, які були цей рік, і з виключенням світла, і повинно, потрібно було вчитися, і все встигати, і підготуватися, але ми змогли. Так що залишилось тільки ось випуск, і потім здати ен ем те, якось буде.
Це все почалося, коли ми були в десятому класі, і нас всіх порозкидало по різним місцям, було дуже важко і страшно було дуже. Але зараз, ну, зараз трішки вже спокійніше, але все одно те, що у нас відбувається в країні, я хочу, щоб вже скоріше закінчилася війна, щоб все було добре, щоб ми всі зібралися і більше не було війни.
Дуже неспокійно ці тривоги. Ну, бо були б були постійні, бо буде тривога, щоб не накрився наш випускний. А так хотілося б, щоб провівся так чітко.
Це дуже важко, тому що ми весь рік навчалися дистанційно, так вийшло, і дуже важко закінчувати. Попереду ще екзамени, готуватися дуже важко за що цього. І, ну, взагалі дуже класно, що у нас була така змога випуститися з цієї школи. Ура! <laughs>
Плани трохи змінилися. До початку повномасштабного вторгнення в десятому класі ми планували відсвяткувати, поставити вальс і, ну, як всі робили до нас. Але плани змінилися, Росія вторглася в Україну. Наразі ми, ну, не танцювали, вирішили відмінити, тому що, ну, з... ну, якось це неправильно, коли хлопці віддають своє життя, а навіть якщо випускний. Тому трохи плани змінилися і тому так.
Дуже хвилююче та відповідно, тому що ми знаємо, що за нами майбутнє, будемо відбудовувати нашу державу, будемо допомагати їй відновлювати свої кордони, економіку та всі сфери політичного життя.
І, звісно, ми не могли не поцікавитися у випускників, яку ж професію вони вибрали для себе. Адже, по-перше, це запитання точно в топі найцікавіших. А по-друге, саме ці сонячні та натхненні люди вибудовуватимуть переможне майбутнє нашої країни у своїх професіях.
Дуже хочу зв'язати своє життя з вчителем, з професією вчителя. Дуже хочу, мабуть, або з мовами, філологія, або ж вчитель. Хочу розвивати нашу націю, дітей хочу навчати, там вкласти якийсь вклад в нашу країну задля перемоги.
Ой, чесно, не знаю. Буду дивитися екзамен екзамену.
Гарною людиною.
З гарною людиною, да. А там як буде.
Взагалі планував програмістом, а зараз як життя покаже.
Футболістом я хочу стати, щоб багато людей пишалися мною, щоб люди, навіть які мене знають, пишалися цим. І дуже гарно виступати за свою збірну України.
Взагалі планувала або йти на, ну, Або йти в Д С Н С, або йти на поліцію.
Хочу стати менеджером логістики.
Юристом.
Політологія. Хочеться б якось розбиратись в внутрішніх справах нашої країни для її поліпшення.
А я хочу стати програмістом.
Мабуть, ще не вирішив, ким хочу стати. К- Кимось, хто багато заробляє та кайфує від життя.
Нехай все вдається, випускники, адже саме ви – потужне, успішне майбутнє нашої України.